Давайте сьогодні розберемо, чи є правильні і неправильні кольори у вишивці. Привіт, мене звати Марія, я та сама пані Вишиванка, створюю вишиванки та метрики на замовлення. Підписуйтесь, ставте вподобайки мої відео, поширюйте для того, щоб більше людей дізнавалось про мене, про мої роботи, а також про українську вишивку цікаві факти. Дехто настоює на тій думці, що тільки чорне і червоне, бо все решта це не по-українськи. Але насправді в кожному регіоні нашої України є своя символіка кольора і своя символіка орнаменту. Ось, наприклад, на Полтавщині дуже популярні це білі нитки на білій тканині, навіть і до сьогодні збереглись там з давніх давен сорочки, які білим по білому. На Гуцульщині яскраво жовтий, зелений, синій. На Поділлі більш борщівська сорочка, ну ви всі знаєте, яка вона виглядає, і в неї там більше переважає чорний колір. Тому немає правильних і неправильних кольорів. Головне знати традиції свого регіону і в вишивку вкладати свій сенс.